Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Друзі, в першу чергу хочу привітати вас з зимою. Вже можна офіційно вдягатися, маю на увазі тепло вдягатися навіть вдома. Друге, про що ж ми сьогодні говоримо? Сьогодні говоримо про новий ByVotes, який анонсувала біржа Bybit. Нещодавно, тижня два назад, ми брали участь у попередньому, перемогли, забрали монетки проекта, продали, забрали свої грошенята. Все легко і просто. Сьогодні говоримо про вже 19-й раунд ByVotes на біржі Bybit. Наголошую на тому, що тут ми не витрачаємо власних коштів. Вони всі до копійки залишаються у нас на балансі. І плюс ще це реально легкі гроші. Трошки вашої уваги і трошки вашого часу. Все, хто не знає, що таке ByVotes, залишайтеся. Розкажу, що це таке, покажу, куди заходити, що натискати, щоб взяти участь і на цьому заробити. Перед цим, будь ласка, ще 2 секи вашого часу. Підписуємось на канал, у вас є кнопочка, тицяємо туди, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково ще підписуємось на телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про крипту, про заробіток, дропи, аірдропи і ось таке всяке корисне і прибуткове. Посиланнячко в описі, гайда на підписочку. То що таке ByVotes? Друзі, більшість моєї аудиторії вже знає, що це таке, тому що ми не вперше беремо участь у подібному заході. Хто не знає, дивіться, ByVotes – це голосування, де ми голосуємо за один з трьох представлених проєктів. Цього разу ось такі вони. Наш проєкт перемагає, нам дають монетки цього проєкту, після лістингу ми їх продаємо і на цьому заробляємо. Де брати голоси? Голоси нам дають за те, що ми в певний момент часу, зараз скажу коли саме, тримаємо на балансі стейблкоїни. Можна тримати USDT, USDC, USDD, DAI, CUSD, BUSD. Ось вони тут представлені. Або всі разом. І чим більше, тим краще. Тому що за кожен стейбл нам дають один голос. Тобто, наприклад, у вас є 500 USDT. Вам дадуть 500 голосів, якими ви зможете проголосувати за якийсь з трьох проєктів. Саме ось цей захід голосування, сам ByVotes ділиться на 4 ось таких етапи. Дивіться, перший етап – це знімків балансу. Саме в цей момент вам потрібно тримати якомога більше стейблів в себе на балансі. В цей момент зроблять знімок і відповідно від кількості стейблів нарахують вам голосів. Він відбудеться в 23:59 6.12. Тобто в цей момент треба завести, до цього моменту треба завести. Не обов'язково тримати зараз. До цього там за, не знаю, за 15 хвилин заводите, проходить знімок і можете виводити. Якщо брати за Києвом, тому що це за UTC, то це буде близько 2 години ночі 7.12. Другий етап – це вже саме голосування. Він відбудеться з 3:00 7.12 до 2:59 8.12. Тобто у вас буде доба, щоб зайти сюди на сторіночку, вибрати якийсь з проєктів і віддати свої голоси. Дивіться, щоб 100% перемогти, тобто вгадати, який проєкт переможе, да? Підписуйтесь на Телеграм, туди я скидую інформацію. Під кінець періоду голосування я скидую інформацію, за кого проголосувати, щоб перемогти. Зрозуміли? Посиланнячко в описі. Третій етап, етап розподілу. В цей момент будуть там думати, гадати, визначиться переможець і вам нарахують ваші монетки. Четвертий етап, оголошення результатів. Це вже сам лістинг. Дивіться, він відбудеться о 10 За UTC 8.12. Знову ж таки, додаємо 2 години, це буде за Києвом, тобто 12 година 8 грудня відкриються торги і ми зможемо продати свої монети. Друзі, ось так просто можна взяти участь і трішки підзаробити. Наголошую ще раз на тому, що ми тут не витрачаємо своїх коштів. Після знімку балансів виводите свої стейбли і робите з ними все, що завгодно. За бажанням, звичайно. Це реально легкі гроші. Трішки уваги і трішки вашого часу. Дивіться, в кого ще немає аккаунту на Bybit, переходимо за посиланням, що є в описі під цим відео, реєструємось і проходимо KYC. Нічого складного там нема, будуть питання чи по реєстрації, чи по ByVotes, чи ще якісь питання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. А зараз підтримайте, будь ласка, це відео лайком, нагадую про підписочки. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!